Вітаю, учні! Сьогодні ми розв'язуємо рівняння, що містить дроби. Зверніть увагу, дроби у нас з різними знаменниками, і у нас є дія віднімання. Отже, що ми можемо зробити першим? Правильно, першим ми зведемо до спільного знаменника. І тоді надпишемо додаткові множники, так, до кожного з них. Не забуваємо праву частинку, ми її часто люблять губити учні. І формуємо нові чисельники. Так, далі ми з вами отримали всі дроби з однаковим знаменником, і ми можемо зробити наступне. Ми можемо його позбутися. Яким чином? У нас з вами є властивість рівняння. Ми можемо і ліву, і праву частинку домножити на одне й те саме число, відмінне від нуля. Отже, кожен дріб домножуємо на 12. Далі, що у нас відбувається? Ми виконуємо скорочення даних дробів, і у нас залишається лише чисельники, а знаменники зникають, оскільки там залишилися тільки одиниці. А таке простесеньке рівняння ми з вами, звичайно ж, з легкістю розв'яжемо. Розкриваємо дужечки за допомогою розподільної властивості. Пам'ятаємо про те, що якщо ми розкриваємо дужку, перед якою стоїть знак мінус, то знаки змінюються на протилежні. Так, і далі ми перекидуємо всі ікси вліво, а числа без іксів вправо. При цьому пам'ятаємо, що треба змінити знак на протилежний, переносячи через дорівнює. Отримали, що у нас буде мінус 13х дорівнює мінус 42. Отже, далі ми можемо позбутися від мінуса шляхом множення на мінус одиницю лівої і правої частинки, це теж властивість рівняння, і залишиться нам отримати х дорівнює 42 поділити на 13, 42 тринадцятих – неправильний дріб, який ми перетворюємо у мішане число. Маємо 3,3 тринадцятих. Спробуйте самостійно. Вітаю, учні! Сьогодні ми розв'язуємо рівняння, що